Прибирання міста після снігопаду 14 грудня за попередніми підрахунками обійшлося бюджету громади у 3 мільйона гривень. Про це йшлося під час розширеної наради керівників структурних підрозділів і комунальних підприємств. Головний інженер КП АТП 2528 Сергій Стринатко зазначив, що на прибиранні наслідків снігопаду того дня працювало 13 мазів і 11 тракторів. Роботу ускладнювали опади, що йшли без упинку. Снігу випало 29 сантиметрів, фактично місячна норма. Тільки на суміш для посипання доріг підприємство витратило 2 мільйона гривень, ще 1 мільйон на пальне для снігоприбиральної техніки та оплату праці людей.
Саме в цей день витратили ми 900 тонн піскосольової суміші, здебільшого посипали нею, і 80 тонн солі. Солі чому менше, тому що не так працювала, був мороз 15 числа. На це все ми витратили приблизно 2 мільйони гривень, це 1 200 000 піскосольова та 585 тисяч 900 гривень – це сіль і плюс витрати ще самої техніки.
Виконуючий обов'язки очільника міста Олександр Ломако зазначив, що, незважаючи на безперервну роботу комунальників, у місті виникали проблеми з пересуванням транспорту і пішоходів. Одна з причин – деякі багатогабаритні машини застрягали на підйомах та вузьких ділянках. Їх навіть доводилося витягати за допомогою техніки ДСНС.
Фури заїхали в місто і там, де на Єлівщині став поток транспорту. Це через фуру взагалі, ну хто пускає фури в такий снігопад міста і чим думають їхні водії – велике питання.
Прибирати дороги також заважали припарковані автівки. Крім того, на швидкість та якість прибирання вплинула недостатність техніки на АТП. Багато машин знищено ворогом, частина віддана на потреби ЗСУ. Крім того, на підприємство прийшли нові працівники замість мобілізованих, які ще без досвіду і не знають всієї специфіки роботи та маршрутів. Їм треба більше часу на виконання роботи.
Коли масовий снігопад, величезна кількість снігу випала і є зауваження до окремих ділянок, здається, що недопрацьовує там чи комунальне підприємство, чи місцева влада в цілому. Якщо розібратися, то не все так однозначно. А тепер здогадайтеся, хто найбільше критичних якихось там зауважень там, чи блогів писав про те, що погано прибирається місто. Ті, що вимагають всі гроші на ЗСУ. Це як називається? Коли людина одночасно хоче і забрати всі гроші на ЗСУ, і щоб прибирався дуже швидко і якісно сніг. Ну, не буває цього. Тому це, я вважаю, більш політичні якісь ігри.
Олександр Ломако подякував всім комунальним службам, підприємцям, ЖЕКам і ОСББ, які працювали під час негоди.